Доброго дня! З вами НОВАТОРБУД. Сьогодні ми беремо інтерв'ю в головного технолога бренду FRONT Дар'я.
Доброго дня!
Доброго дня! Нам цікаво, які ґрунтовки представлено в асортименті бренду FRONT.
В асортименті торгівельної марки FRONT є ґрунтовка концентрат акрилова один до чотирьох, ґрунтовка концентрат мультигрунт один до десяти, готові ґрунтовки акрилова та силіконова, ґрунтовка для деревини, ґрунтовка блокатор плісняви, професійна гелева ґрунтовка, адгезійна ґрунтовка кварцґрунт та ґрунтовки бетоноконтакт і бетоноконтакт професіонал.
Мгм. Мгм. Супер, дякую. Сьогодні ми говоримо про ґрунтовки глибокого проникнення. Е, можете назвати, у чому їх головні відмінності і переваги?
Ґрунтовки глибокого проникнення застосовують для підготовки слабких, старих або пористих поверхонь. А вони містять в своєму складі дрібнодисперсний полімер.
Мгм.
Він глибоко проникне, проникає у поверхню, зміцнює її, укріплює та вирівнює поглинаючу здатність. До того ж, вони між собою відрізняються за типом полімеру, за додатковими властивостями. Вони бувають акрилові, силіконові, етиленвінілацетатні, є спеціальні лугостійкі ґрунтовки, є ґрунтовки, до складу яких входить біоцид, і вони запобігають появі плісняви на поверхні.
Мгм.
Є спеціальні безкоалесцентні ґрунтовки, їх рекомендовано використовувати, використовувати у дитячих закладах, у школах, у медичних закладах.
Мгм.
Крім того, глибокопроникні ґрунтовки випускають у вигляді концентратів та готові до застосування.
Мгм.
Концентрати вони більш підходять для великих обсягів роботи, для професійного нанесення, тобто їх легше зберігати, легше транспортувати. Готові ґрунтовки більш зручні для побутового користування, тобто відкрив і можеш одразу працювати.
Мгм. Дар'я, дякую, але ж все ж таки, як правильно обрати ґрунтовку залежно від типу поверхні і подальших робіт?
Головне це розуміти, не існує однієї ґрунтовки для всього. У кожної поверхні своя пористість, своя структура, своя поглинальна здатність, тож і підхід має бути різним.
Мгм.
Якщо поверхня стара, слабка, пориста, то ми використовуємо глибокопроникні ґрунтовки, про які ми сьогодні говоримо.
Мгм.
Там, де важливим параметром є паропроникність поверхні, слід використовувати силіконові ґрунтовки. Якщо у вас поверхня з підвищеною лужністю, тоді доцільним буде використовувати ґрунтовку спеціальну з лужностійкою дисперсією. В нашому асортименті це ґрунтовка мультигрунт один до десяти. Якщо поверхня міцна, слабо впитуюча, гладка і щільна, тут слід використовувати ґрунтовки типу бетоноконтакт. Вони підвищують адгезію наступних покриттів. Перед нанесенням декоративних фактурних штукатурок ми радимо використовувати ґрунтовку пігментовану з кварцевим наповнювачем, називається кварцґрунт.
Мгм.
Її можна заколорувати у тон фінішного покриття, вона вирівнює поглинаючу здатність основи і покращує адгезію наступного шару декоративної штукатурки.
І, звісно, завжди треба враховувати тип фінішного матеріалу. Якщо фінішний матеріал на акриловій основі, ми використовуємо акрилові ґрунтовки. Якщо це буде якась силіконова штукатурка, то слід використовувати ґрунтовки на силіконовій основі, щоб забезпечити їхню хімічну сумісність.
Мгм. Дякую, це була дуже корисна інформація для наших глядачів. Які професійні поради ви можете дати щодо роботи з ґрунтовками?
Перед тим, як обрати ґрунтовку, завжди необхідно оцінити основу, на яку ви будете наносити, та обрати фінішний матеріал. Саме від цього буде залежати те, яка саме ґрунтовка вам потрібна. Завжди треба дотримуватися інструкції виробника. Якщо на етикетці вказано розведіть один до чотирьох, то це не випадково.
Мгм.
Багато хто думає, додам ще трошки води, воно краще проникне, але насправді таким чином ви знижуєте концентрацію полімеру і зменшуєте ефективність ґрунтовки. Також це взагалі це правило стосується концентратів. Не слід працювати нерозведеними концентратами.
Мгм.
Ви можете легко перегрунтувати поверхню. Надмірна кількість полімеру створить на поверхні плівку.
Мгм.
Ґрунтовка не проникне вглиб, не зміцнить основу. І до того ж вона може заблокувати адгезію наступних матеріалів. Тож дотримуватися інструкції <laughs> дуже важливо. Не слід працювати, якщо поверхня запилена або має надмірну вологість.
Мгм.
Пил – це своєрідний ізолятор між поверхнею та полімером. Ґрунтовка знову ж таки не проникне всередину. А надмірна вологість в поверхні, вона заважає полімеру утворити плівку, і тому, знову ж таки, ґрунтовка не спрацьовує.
Мгм.
Завжди треба, це <laughs> таке теж правило, працювати тільки чистим інструментом. Воно, здається, таке просте, але його слід дотримуватись. Слід звертати увагу на рівномірне нанесення ґрунтовки на поверхню. Дуже важливо не перегрунтувати її. І не поспішайте з нанесенням наступних шарів. Ви маєте бути впевнені, що ґрунтовка повністю висохла. Зазвичай достатньо від чотирьох до шести годин при температурі плюс двадцять градусів Цельсія, але завжди ви можете орієнтуватися на дотик. Поверхня має бути міцною та сухою.
Дякую вам за відповідь. В нас залишилось ще декілька запитань. Е, Як використання ґрунтовок впливає на результат подальших етапів ремонту?
Ґрунтування – це етап, який часто недооцінюють, але саме від нього залежить, наскільки легко та якісно будуть проходити всі наступні етапи шпатлювання, фарбування або нанесення декоративного матеріалу. А ґрунтовка вирівнює поглинаючу здатність поверхні, укріплює її, забезпечує рівномірне нанесення подальших шарів і покращує їх адгезію до основи. У результаті зменшуються витрати фарби, утворюється більш якісне, довговічне покриття.
Взагалі ніколи не слід економити на ґрунтовці. Правильне нанесення, якісна ґрунтовка – це п'ятдесят відсотків успіху у фарбуванні. Навіть найкраща фарба не буде триматися на погано підготовленій поверхні.
У нас є ще одне цікаве питання: чи підходять ґрунтовки глибокого проникнення для утеплення фасадів?
Так, але на певному етапі треба розуміти, для чого саме застосовується ґрунтовка. В системах утеплення фасадів ґрунтовки глибокого проникнення ми використовуємо для укріплення старих, слабких, пористих поверхонь перед приклеюванням утеплювача. До того ж, слід враховувати, що якщо утеплення відбувається за допомогою мінеральної вати, то в таких системах слід використовувати силіконові ґрунтовки, щоб не порушити паропроникність системи утеплення.
Дякую, Дар'я. В нас залишилось останнє питання. Як на виробництві FRONT здійснюється контроль якості готової продукції?
Ми розуміємо, що якість наших матеріалів напряму впливає на результат роботи майстра. Тому контроль якості відбувається на кожному етапі виробництва. Все починається з вхідного контролю якості сировини. Тільки сировина, яка відповідає необхідним параметрам, потрапляє далі у виробництво. Далі технолог контролює всі етапи. Якщо матеріал не відповідає регламенту, то він не потрапляє у фасування, доки він не буде відповідати заданим параметрам. Крім того, частину кожної партії ми зберігаємо в лабораторії у якості контрольного зразка. Протягом терміну зберігання ми перевіряємо, чи не змінюються параметри якості матеріалу. І це дозволяє нам гарантувати якість протягом всього терміну зберігання і навіть через рік, два, три після випуску. Тому я можу сказати, що наш контроль якості, він багаторівневий, і це дозволяє нам гарантувати якість споживачу від партії до партії.
Дар'я, велике вам дякую. Це інтерв'ю було дуже корисним та інформативним. Залишайтесь з нами з НОВАТОРБУД.